Дорогі семикласники, тема відеоуроку «Коло, вписане в трикутник». На минулому відеоуроці ми вже ознайомилися з колом, описаним навколо трикутника, а сьогодні дізнаємося все про коло, яке вписане в трикутник. Отже, коло називатимемо вписаним у трикутник, якщо воно дотикається до всіх його сторін. На малюнку зображений трикутник АБЦ і коло з центром О є вписаним в трикутник. В цьому випадку сам трикутник АБЦ називається описаний навколо кола. Точки М, Н і К – це точки дотику кола до сторін трикутника. З'ясуємо, що центр кола, вписаного в трикутник, рівновіддалений від усіх його сторін. І ми зараз з вами дізнаємося, де ж знаходиться центр кола, вписаного в трикутник. Таким чином, на малюнку АБЦ трикутник, коло з центром О вписане в цей трикутник, точки М, Н і К – це точки дотику кола до сторін трикутника. Якщо ми з'єднаємо центр кола з точками дотику, ми одержимо, що ОМ, ОК і ОН – це і будуть радіуси вписаного кола. Теорема. У будь-який трикутник можна вписати коло. На першому малюнку ми бачимо гострокутний трикутник, в який вписане коло. На другому малюнку бачимо тупокутний трикутник, в яке також вписане коло. І на третьому малюнку трикутник прямокутний, в який вписане коло. Де ж знаходиться центр кола, вписаного в трикутник? Щоб відповісти на це запитання, ми пригадаємо властивість бісектриси. Бісектриса має таку властивість. Кожна точка бісектриси кута є рівновіддаленою від сторін кута. Оскільки центр вписаного кола є рівновіддалений від сторін трикутника, то центр кола, вписаного в трикутник, це і буде точка перетину бісектрис трикутника. Отже, ми для того, щоб знайти центр кола, вписаного в трикутник, будемо такі дії виконувати. Спочатку проведемо АА1 бісектрису кута А. Далі розглянемо бісектрису іншого кута, наприклад, СС1 бісектриса кута С. Далі знайдемо точку їх перетину і позначимо її точку О. Отже, точка О – це точка перетину бісектрис, це і буде центр вписаного кола. Щоб побудувати коло, нам необхідно знайти ще радіус цього кола. Ми з вами проведемо зараз відрізок ОН перпендикулярно до сторони АС.
РОН – це буде радіус вписаного кола. І тепер будуємо коло з центром О і радіуса ОН. Таким чином, ми зараз розібрали алгоритм побудови кола, вписаного в трикутник. Для того, щоб побудувати коло, вписане в трикутник, необхідно виконати наступні кроки. Перше. Побудувати бісектрису кута трикутника, наприклад, кута А. На малюнку АА1 – це бісектриса кута А трикутника. Другий крок – побудувати бісектрису другого кута трикутника, наприклад, кута С. Будуємо СС1, це бісектриса кута С трикутника. Знаходимо точку перетину бісектрис трикутника. Точка О – це точка перетину бісектрис трикутника, це і буде центр О вписаного кола. Далі треба побудувати перпендикуляр ОН до сторони, наприклад, АС, і це і буде радіус вписаного кола. Будуємо коло з центром О і радіусом ОН. Ми пам'ятаємо, що коло дотикається до сторін трикутника, а радіус, проведений в точку дотику, є перпендикулярним до дотичної. Ми використали це при тому, як говорили про алгоритм побудови кола, вписаного в трикутник. Зараз ми розглянемо коло, вписане в прямокутний трикутник. На малюнку АБЦ прямокутний трикутник, причому АБ – це гіпотенуза, зазвичай її позначають буквою С. Далі АС і БС – катети, ми їх позначаємо буквами А і Б відповідно. І тоді радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник, знаходять за наступною формулою. R дорівнює А плюс Б відняти С і поділено на 2, де А і Б – це катети прямокутного трикутника, С – гіпотенуза. Отже, запам'ятовуємо формулу. Радіус вписаного кола в прямокутний трикутник знаходять за формулою А плюс Б мінус С і ділити на 2. Ми вже зазначили, що А і Б – це катети, а С – гіпотенуза. Будемо тепер розглядати задачі. Задача номер 1. Коло, вписане в трикутник АБЦ, дотикається до сторін у точках П, К і Т. Причому СК дорівнює 2 см, КБ дорівнює 4 см, АП дорівнює 4 см. Знайдіть периметр трикутника АБЦ. Малюнок уже наданий до задачі. Відповідно, П, К і Т – це точки дотику. Отже, записуємо, що нам задано. Задано коло, вписане в трикутник АБЦ.
Точки П, К і Т – це точки дотику до сторін трикутника. СК дорівнює 2 см, КБ дорівнює 4 см, АП дорівнює 4 см. Те, що задано в умові, ми позначаємо на малюнку, адже в геометрії розв'язок підкаже малюнок. Необхідно знайти периметр трикутника АБЦ. Розв'язання. Ми знаємо, що периметр трикутника – це сума довжин всіх його сторін. Отже, щоб знайти периметр трикутника АБЦ, ми повинні знати довжини сторін АБ, БЦ та АЦ, і тоді, додавши ці сторони, ми одержимо периметр трикутника АБЦ. Найлегше зараз знайти довжину сторони БЦ, а саме БЦ дорівнює сумі відрізків СК плюс КБ, вони в умові відомі, тобто 2 додати 4 дорівнює 6 см. Довжина сторони БЦ знайдена. Будемо знаходити довжину інших сторін АЦ та АБ. Згадаємо, що за властивістю дотичних, проведених з однієї точки, відрізки дотичних будуть рівними. А саме, якщо розглядати дотичну, проведену із точки С, дві дотичних проведених точки С, тоді ПС дорівнює СК і також дорівнює 2 см, і тоді довжина сторони АС дорівнює АП плюс ПС, тобто 4 додати 2 дорівнює 6 см. Знову використаємо властивість дотичних, проведених з однієї точки. Отже, за властивістю дотичних, проведених з однієї точки, а саме з точки Б, ми можемо записати, що довжина ТБ дорівнює довжині КБ і дорівнює також 4 см. Знову цю властивість використаємо для дотичних, проведених із точки А, і тоді АТ буде дорівнювати довжині АП і також дорівнювати 4 см. Отже, довжина сторони АБ буде дорівнювати АТ плюс ТБ, тобто 4 додати 4 і буде 8 см. Тепер легко знайти периметр трикутника, додавши довжини сторін АБ, БЦ та АЦ. Тобто 8 додати 6 і додати 6, обчислюємо, буде 20 см. Задача розв'язана, відповідь периметр дорівнює 20 см.
Розглянемо наступну задачу номер 2. Умова. Знайдіть радіус кола, вписаного в прямокутний трикутник з катетами АС і СБ та гіпотенузою АБ, якщо АС дорівнює 3 см, СБ дорівнює 6 см, АБ дорівнює 8 см. Зробимо малюнок до задачі, він є у нас на екрані. Отже, трикутник АБЦ прямокутний, коло з центром О вписане. Ми бачимо на малюнку точки дотику кола до сторін трикутника. П, К і Т – це точки дотику вписаного кола до сторін трикутника. За умовою задано, що АС дорівнює 3 см, СБ дорівнює 6 см, це катети, АБ дорівнює 8 см, це гіпотенуза. Нам необхідно знайти радіус вписаного кола. Щоб розв'язати цю задачу, ми згадаємо формулу, за якою знаходять радіус вписаного кола у прямокутний трикутник. А саме R дорівнює А плюс Б мінус С і ділити на 2, де А і Б – це катети, а С – гіпотенуза. І тоді ми можемо підставити в цю формулу замість катетів А і Б відповідно 3 та 6, замість гіпотенузи С 8, і нам залишається лише виконати обчислення, а саме 3 додати 6 відняти 8 і результат поділити на 2. Виконуємо обчислення в чисельнику, одержуємо 1, знаменник 2, тобто 1 друга, і ми можемо записати у вигляді десяткового дробу, це 0,5 см. Пам'ятаємо, що 1 друга – це половина, і ми можемо у вигляді десяткового дробу записувати 0,5. Відповідь 0,5 см – це й буде радіус вписаного кола. Розглянемо задачу номер 3. Умова. У трикутник АБЦ вписано коло з центром О. Знайти кути трикутника АБЦ, якщо величина кута ОЦА дорівнює 35 градусів, величина кута АБО дорівнює 25 градусів. На екрані вже наведений малюнок, нам заданий трикутник АБЦ, коло з центром О вписане в цей трикутник.
Задані величини кутів, а саме кут ОЦА дорівнює 35 градусів, кут АБО дорівнює 25 градусів. Знову ми ті дані, які є в умові, позначаємо на малюнку. І тоді зараз ми бачимо ці позначення, розв'язок підкаже малюнок. Нам необхідно знайти кути трикутника АБЦ. Розв'язання. По-перше, необхідно згадати, що центр кола, вписаного в трикутник, це буде точка перетину бісектрис кутів трикутника. Ми про це зазначимо. Центр кола, вписаного в трикутник, це точка перетину бісектрис. Отже, СО – це буде бісектриса кута БЦА. Давайте зараз я буду вказувати на малюнку. Отже, СО – це буде бісектриса кута БЦА, і тоді величина кута БЦА буде удвічі більша за величину кута ОЦА. В умові ОЦА дорівнює 35 градусів, нам залишилося 2 помножити на 35 і одержимо 70 градусів. Далі БО – це також буде бісектриса, бісектриса кута АБЦ, і тоді кут АБЦ буде удвічі більший, ніж величина кута АБО. Тобто нам залишилося 2 помножити на 25 і одержимо 50 градусів. Вже два кути трикутника ми знайшли. Щоб знайти третій кут трикутника, пригадаємо, що сума всіх кутів трикутника дорівнює 180 градусів. Отже, щоб знайти третій кут трикутника БАЦ, нам необхідно від 180 відняти суму уже знайдених кутів. Тобто від 180 градусів віднімаємо суму 70 градусів плюс 50 градусів, виконуємо обчислення, 70 додати 50 буде 120, далі 180 відняти 120 і одержимо 60 градусів. Таким чином, кути трикутника АБЦ ми знайшли і можемо записати відповідь. 70 градусів, 50 градусів та 60 градусів. Отже, сьогодні на відеоуроці ми з'ясували з вами все про коло, вписане в трикутник, і розв'язали відповідні задачі. Вдома схожі завдання виконайте. Всім дякую за увагу, бажаю успіхів!